Джоель Чендлер Гарріс. Переклад Лесі Борсук. БРАТЧИК ЛИС І БРАТЧИК КРОЛИК. Бігав, бігав братчик лис за братчиком кроликом і усіляко мудрував, аби його впіймати. А кролик усіляко мудрував, аби лис його не спіймав. Та ну його, сказав лис. І тільки-но промовив ці слова, аж ось він скаче дорогою. Гладенький, товстенький і жирненький кролик. Постривай, братчику кролику, радісно вигукнув лис. Ніколи мені, братчику лисе, мені з тобою потеревенити кортить, братчику кролику. Гаразд, братчику лисе, тільки ти з того місця кричи, де стоїш. Не підходь до мене близько. Бліх у мене сьогодні, ой бліх. Я вчора з братчиком ведмедем бачився, почав лис. Я пообіцяв йому, що ми чубитися перестанемо. Чудово, братчику лисе. Приходь до мене завтра, пообідаємо. Із задоволенням, зрадів лис. Прийшов братчик кролик додому, сумний присумний. Що з тобою, чоловіченьку? Питає матінька крільчиха. Завтра на гостину обіцяв завітати братчик лис, розповідає кролик. Треба нам вуха нагострити, щоб не застав зненацька. Наступного дня братчик кролик і матінька крільчиха прокинулися ранесенько й пішли на город. Набрали капусти, моркви та спаржі, приготували чудовий обід. Раптом одне з кроленят біжить і гукає. Ой, мамусю, ма, братчик лис іде. Тоді кролик хутенько дітлахів за вуха і посадив їх за стіл, а сам з матінькою крильчихою біля дверей. Чекають вони, чекають, не йде лис. Визирнув братчик кролик за двері, а з-за рогу стирчить кінчик лисячого хвоста. Причинив він двері, сів, лапками вуха обхопив і заспівав. Якщо миску кинути, розіб'ється миска, якщо близько лиса хвіст, значить сам він близько. Згодом приходить братчик їжак і каже: Братчик лис просив вибачити, він занедужав. Запрошує братчика кролика завтра на обід. Прибігає назавтра кролик до лиса, чує, стогне хтось. У двері зазирнув, сидить лис у кріслі, закутаний у байкову ковдру, а вигляд у нього геть кепський. Миска стоїть на столі, а поряд лежить гострий ножик.
Це що ж, у тебе курочка на обід, братчику лисе? Питає кролик. Так, братчику кролику, а яка молоденька та свіженька. Тут кролик розгладив вуса та й каже: Ти що, братчику лисе, без кропу її приготував? Щось мені у горло не лізе курятина без кропу. Вискочив кролик за двері та мерщій у кущі.